Ігор Никифорук та Валентин Блясецький – вихованці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина. одинадцятого лютого у Конча-Заспі, що на Київщині, спортсмени пройшли відбірковий турнір на чемпіонат Європи з вільної боротьби. Ігор Никифорук – п'ятиразовий чемпіон України.
Так, він прийшов, він теж виграв.
Він змагатиметься у ваговій категорії сімдесят кілограмів.
Ну, якщо щось буде, то хіба потім вам скину.
Хлопець каже, налаштований на перемогу. Тому до євротурніру готується посилено.
Настрої хороші, бо якщо хорошого настрою не буде, то на результат теж нема що розраховувати. Важко через те, що дуже важко зосередитися на тому, іменно на боротьбі, бо багато чого відбувається навколо, ти не завжди можеш думати про боротьбу, ти думаєш про хлопців, таких як ти, які зараз віддають своє життя. Дякую їм, дякую З С У, всім Збройним силам України. Якби не вони, зараз ми б точно не тренувалися, ніяких змагань би не було. Вони борються там, а ми будемо боротися і тут, прославляти Україну. І це дає ще такий борцівський запал, щоб боротися і йти далі.
Хто займає перше місце, їде на дорослу.
Валентин Блясецький змагатиметься у ваговій категорії шістдесят один кілограм.
По два рази вчити.
Щоправда, на відбірковому турнірі спортсмен травмувався.
Ну і
Зараз він проходить лікування та реабілітацію. Попри це, продовжує тренуватися та сподівається, що таки візьме участь у чемпіонаті.
травмував в фіналі ногу. І поки що думки про те, <clears throat> щоб відновитися повністю і влитися в ту роботу по плану, яку дає тренер, і вже працювати над подальшим розвитком. Ну, перші цілі – це залікувати поки що ногу і дивитися по самопочуттях. Приємно, коли тебе підтримують, ти, і в тебе це виходить, і ти можеш цю, наприклад, перемогу присвятити своїм рідним і близьким. Ну, я думаю, що така, ну, це моя мотивація, яка допомагає мені десь не зупинятися, рухатися вперед.
Зі слів виконувача обов'язків головного тренера національної збірної з вільної боротьби Василя Федоришина, на чемпіонат поїде десятеро спортсменів.
Дійсно, ну, у кожного своя якби історія. У нас там якби режим заряд, збирати їх в Конча-Заспі.
Серед них є борці з Харківщини, Донеччини та Херсонщини. Цьогоріч готуватися до змагань було непросто, каже тренер.
Звичайно, психологічно достатньо хлопцям деколи не, не просто налаштуватися, тому що дійсно є багато факторів, які відвлікають. Тому це додатковий такий, скажімо так, десь тягар є на хлопців, але ми намагаємося справлятися з цими емоціями, готуємося, все ж таки налаштовуємо їх і деколи навпаки, оця така, скажімо так, злість, вона десь нам і допомагає на змаганнях.
За словами Василя Федоришина, чемпіонат Європи з вільної боротьби запланований на дев'ятнадцяте-двадцять третє квітня у хорватському Загребі. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.